Ці ліжка розмістили у хореографічній залі Палацу дітей та юнацтва в Ужгороді. Тимофій Молодчиков з дружиною двадцять сьомого лютого приїхав з Києва.
Ми приїхали відправити дружину за кордон на працювання, а я планую сьогодні першим же потягом виїжджати на Київ, вступати в тероборону і йти захищати Київ, своє місто від ворога.
Три доби добирався до Ужгорода з Києва Олексій Смовський.
Вчора ввечері волонтери допомогли знайти житло. Це був пункт розселення вимушено переміщених. Нас розподілили сюди і розповіли, що сьогодні можна прийти до військкомату, стати на облік.
Тимчасово проживає у Падіюні Діана. Вона також приїхала зі столиці.
Я ненавиджу війну. Я з Донбаса. Ми приїхали три роки оттуда в Київ, і ми е, потеряли багато близьких. І ми думали, що вже все, тряски нема, і життя продовжується. Я, я чесно, я клянусь, я не вірила, що це буде.
Вимушених переселенців почали розміщувати в приміщеннях Палацу дітей та юнацтва з двадцять шостого лютого, розповіла його директорка Світлана Ганущина.
Ми розміщуємо біженців, біженців з, в основному вони з Києва, Харкова, є з Івано-Франківська. Це е, люди різного віку, жінки, чоловіки, діти, починаючи від семи років. Палац практично задіє всі свої великі приміщення, це спортивні зали, зали, в яких займаються хореографією і е, різними гурткові е, класи наші. Багато волонтерів приносять різноманітні речі. Це е, і продукти харчування, і одяг, і постільна білизна. Ми все це складаємо, пропонуємо тим, хто у нас розміщений. Якщо їм потрібно щось, вони все отримують.
За словами Світлани Ганущиної, у Падіюні станом на двадцять восьме лютого розмістили сто шість переселенців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.